Всім привіт! Якщо ви хочете приготувати неймовірно смачний пиріг, який повертає багатьох людей в дитинство, то це відео саме для вас. Сьогодні ми приготуємо мега смачний тертий пиріг. Вперед! Для початку беремо миску, висипаємо туди масло, висипаємо до нього цукор, додаємо туди ванільний цукор. Масло повинно бути дуже м'яким, кімнатної температури, краще витягнути його за декілька годин до приготування, тоді вам буде легше це все перемішувати. Після цього збиваємо одне яйце, перемішуємо і збиваємо інше. Всі інгредієнти для даного рецепту будуть в описі під відео. Додаємо просіяне борошно та розпушувач і замішуємо тісто. А зараз беремо плівку 1/3 тіста, ставимо в морозилку, а іншу частину ставимо в холодильник. Це все на 30 хвилин. А зараз у нас є дві опції: взяти готове варення або приготувати його. Для цього нам потрібно ягоди в пропорції з цукром 2 до 1, тобто дві частини ягід, одна частина цукру. Це все перемелюємо, перебиваємо, додаємо м'яту і доводимо до кипіння. В моєму випадку варення було напівготове, тому я доводжу його до кипіння, знімаю з плити, даю охолонути і все. Якщо варення занадто рідке, просто варимо його трохи довше. А зараз виймаємо тісто і відносно тонко його розкачуємо. А зараз беремо деко і ставимо туди тісто. Форма тіста залежить від дека. В моєму випадку трошки не вистачило тіста. Орієнтуємось і відштовхуємось від своєї форми. За той час включаємо духовку, щоб вона розігрілась на 180 градусів. І виливаємо варення на тісто. Якщо воно зарідке, воно може трохи витікати. А тепер витягаємо заморожене тісто із морозилки і натираємо його на терці. Звісно, це не так легко, як здається.
І коли все готово, ставимо в розігріту духовку на 25-30 хвилин. Постійно слідкуємо, щоб не підгоріло. Даємо охолонути і нарізаємо. Як на мене, пиріг найсмачніший тільки тоді, коли він теплий. Тому раджу вам довго не очікувати і насолоджуватись. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мій канал лайком та підпискою, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.